Росіяни вдарили по військовому полігону на Сумщині. Є загиблі. У Шостці російська ракета прилетіла просто під час навчань. Загинули шестеро військових, ще 10 поранені. Це офіційні дані Національної гвардії. І це не випадковий приліт. Удар був прямим, саме по стрільбищу, де в той момент перебував особовий склад. Я Микита Гаврилюк, і зараз розберемося, що насправді відбулося та хто це допустив. Підписуйтеся і підтримуйте нашу роботу лайком. Удар стався 20 травня. Гвардійці проводили заняття зі стрільби, коли в регіоні оголосили повітряну тривогу. Однак частина людей залишилась на полігоні. Саме в цей момент по них і прилетіла ракета. Згідно офіційних даних, загинули шестеро військовослужбовців, а ще більше 10 отримали поранення. Командира частини, який проігнорував тривогу, вже відсторонено. Це підтвердили в командуванні НГУ. Розпочали службове розслідування. Його має провести спеціальна комісія. З'ясують, чому під час тривоги люди залишилися на стрільбищі.
Командування Національної гвардії України та правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами перевірки та розслідування трагічного випадку, що стався вчора внаслідок ракетного удару в Сумській області.
Однак суспільство вважає реакцію НГУ недостатньою та кволою. Особливо сильно розлютив суспільство факт того, що першими ж про ураження заявили російські пропагандисти. 20 травня увечері у Z-пабліках окупанти почали заявляти про удар ракетою «Іскандер» і оприлюднили відео з дрона-розвідника. В повідомленнях йшлося про ліквідацію 70 наших захисників. Однак цю цифру згодом спростували в НГУ. Офіційний коментар Нацгвардії з'явився зранку 21 травня. На трагедію вже відреагували військові та лідери думок, дотичні до війська. Вони заявляють про системну халатність у подібних навчальних центрах. На думку волонтерів та військових, винні не несуть жодної відповідальності, а під час війни це неприпустимо.
Сумщина. Менше 50 кілометрів до кордону з РФ. І знову скупчення особового складу шикування у прифронтовій зоні, де регулярно літають ворожі розвідувальні БПЛА. Показово, що разу ворог за однією і тією ж схемою завдає таких ударів, а окремі дебіли і далі зосереджують людей в одному місці. І не несуть жодної відповідальності.
Не буду вдаватися в деталі, але вважаю ініціативи щодо розміщення тренувальних містечок у безпосередній близькості до кордону з ворогом щонайменше злочинною недбалістю, а фактично державною зрадою.
Тим часом у соцмережах люди масово обурюються тим, що подібні центри поруч із кордоном взагалі продовжують роботу.
Говорили, балакали та й сіли заплакали. Та допоки таке буде відбуватися? Покажіть хоч одного, кого покарали за подібні дії?
Таке враження, що торгують життям хлопців, спеціально підставляючи під удар ворога.
Керівництво треба під суд, років на довічно, на четвертому році це не треба пробачать, бігати ротами це нахуа, щоби шо, яка різниця бігти відділенням у 7 чоловік чи стадом у 100, нема слів.
Коли вже навчаться командири берегти людей? Ворог все бачить цілодобово, дрони та навідники працюють на ворога, тільки деякі наші командири нічого не бачать і не чують, що здійснюється навкруги.
Варто зазначити, що це вже не перший подібний випадок. Російські ракети неодноразово били по полігонах та місцях скупчення військових далеко від фронту. 1 березня цього року стався один із найтрагічніших ударів по полігону Новомосковський у Дніпропетровській області. Тоді, за даними ЗМІ, загинули до 39 військовослужбовців. Ще близько 90 дістали поранення. Тоді атака сталася просто під час шикування. Ракета вдарила буквально по плацу, де стояли люди. Інший випадок 3 листопада 23-го року в селі Зарічне Запорізької області. Там ракета влучила під час церемонії нагородження 128-ї гірсько-штурмової бригади. Тоді загинули щонайменше 19 осіб, понад півсотні були поранені. Після тих атак військове командування запровадило інструкції з безпеки. Національна гвардія офіційно заявила, що алгоритми дій були розроблені раніше. Їх мали виконувати всі частини. Але у випадку з Шосткою цього, схоже, не зробили.
Командуванням Національної гвардії України ще раніше були розроблені алгоритми дій і надані всі необхідні розпорядження щодо дій в умовах загрози повітряних ударів, а також з метою недопущення порушень заходів безпеки та скупчення особового складу.
Наразі ці обставини розслідує спеціальна комісія. Цивільна частина міста також постраждала. Один із фрагментів ракети поцілив у промислове підприємство. Вибух пошкодив 7 житлових будинків і дитячий садок. На щастя, дітей у садочку не було. Заклад був зачинений, а персонал встиг спуститися в укриття. У кількох будинках вибиті вікна, в інших обвалилися частини дахів. Частину мешканців довелося евакуювати. У місті працюють пункти тимчасового розміщення. Місцева влада обіцяє компенсації. Тим часом рятувальники продовжують розбирати завали. Слідство веде прокуратура за фактом порушення законів війни. Цей випадок – ще один доказ того, що навіть коротке ігнорування тривоги може мати смертельні наслідки. Залишайте коментарі, що ви про це думаєте. Підтримайте наш канал підпискою або лайком та бережіть себе.
Принц Вільям молиться за Україну. Він разом із Кейт Міддлтон зупинився посеред вулиці, щоб підтримати перехожу українку. Про несподіване знайомство з королівською родиною жінка розповіла у своїх соцмережах. Де все сталося і що ще сказали принц Вільям та його дружина, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Українка Анна Петрова неочікувано зустріла королівську родину на маленькому острові Йона в Шотландії. Щоб привернути увагу статусного подружжя, жінка просто сказала: «Я Анна з України». Так зав'язалася розмова.
This is the most important thing is to focus on mental health. Because really, like, it's huge raising of numbers of depression and people suffering.
Говорили про війну, про українські втрати, про те, як зберегти ментальне здоров'я. Анна розповіла, що 76% людей в Україні мають симптоми депресії. І що потрібні не лише окремі ініціативи, а стратегічний підхід для вирішення цієї проблеми. Також розмірковували про майбутнє. До розмови приєдналася і принцеса Кейт Міддлтон. Українка подякувала їй за допомогу та увагу до хабів для українських біженців, які відвідувала принцеса. Кейт Міддлтон зауважила, що для українців дуже важливо зберігати своє здоров'я, зокрема ментальне. Схвально відгукнулася про ініціативу першої леді Олени Зеленської «Ти як?». Чому ця тема так зацікавила представників королівської родини? Бо Кейт із Вільямом вже багато років розвивають її через свою королівську фундацію. Саме ментальне здоров'я – один із напрямів їхньої діяльності. На завершення п'ятихвилинної розмови принц Вільям сказав: «Ми молимося за Україну», розповіла Анна Петрова. І це були не чергові офіційні слова, а щира людська підтримка, переконана жінка. Представники королівської родини неабияк вразили своєю щирістю українку. Я ж нагадаю, що принц та принцеса Уельські підтримують Україну від початку повномасштабного вторгнення Ерефії. А не так давно з неанонсованим візитом до України приїздив принц Гаррі, який, як ми пам'ятаємо, відрікся від монаршої родини. Подейкують, що і сам Вільям хотів би особисто відвідати нашу країну, але проти цього працівники Служби безпеки монархів. А якби ви зустріли королівську родину, про що б говорили, про що б запитали? І взагалі, чи наважились би? Пишіть свої варіанти нам під відео.
Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Долучайтеся до нашої спільноти. Зробити це дуже легко, достатньо всього лише підписатися на наш канал та поставити лайк. І не забувайте писати коментарі. Так більше людей побачать це відео і дізнаються правду.